Твоя кар'єра починається тут. Лазерхауз – це місце для великих можливостей. Це той випадок, коли я знайшов не просто роботу, а й нові перспективи у Лазерхауз.
Тут працюють ті, хто хочуть створювати щось велике. У Лазерхауз завжди раді бачити нові обличчя.
Ми створюємо красу, комфорт і турботу.
Тут працюють не просто колеги, а справжня команда. Вони зрозуміли, це їхнє місце.
Лазерхауз ти можеш бути частиною цього великого процесу. Лазерхауз – це компанія, де твій успіх – це пріоритет. Кожен день тут – це новий крок до професійного зростання.
Це не просто компанія, це місце, де ти можеш бути собою, допомагати людям і досягати більшого. Будь частиною великої команди. Лазерхауз – твій шлях до успіху.